Іноді для того, щоб творити добро людям, потрібно об'єднуватись. Саме так і сталося на вихідних у Мукачеві. 8 футбольних команд зібралися заради однієї мети – зібрати кошти на придбання протезу для Дмитра Дяченка. Грали вони не заради кубків чи нагород, а для того, щоб допомогти мукачівцю.
Турнір «Безбар'єрне Закарпаття» ми вирішили провести сьогодні, 12 липня. Головна мета – це збір на протез для Дмитра Дяченка. Ми вирішили об'єднати футбольну спільноту хлопців, які своєю грою зможуть допомогти об'єднати навколо ще більше людей, і ми зможемо реалізувати мрію Дмитра на купівлю протезу. Ми проводили благодійні концерти, зараз ми проводимо благодійний турнір, так само на офіційних наших сторінках в Інстаграмі та Фейсбуку ми постійно виставляємо пости щодо збору, тобто людина, навіть не відвідуючи наші благодійні турніри, наші заходи, може допомогти Дмитру, прямо йому на картку надіслати кошти, задонатити та допомогти втілити в життя його мрію.
На початку лютого 2023 року у Дмитра почала розвиватися гангрена на правій нозі, і лікарі були змушені ампутувати йому кінцівку. Після смерті єдиного опікуна – батька, Дмитро Дяченко залишився жити зовсім один на 9-му поверсі багатоповерхівки.
Ну, мені допомагають постійно друзі, знайомі, Безбар'єрне Закарпаття. Ми ведемо збір, мені на протез фірми Алюкс, електронне коліно, вже зібрали 71%. Лишилося добити. Сам протез коштує 750 тисяч гривень. Це з електронним коліном.
Після офіційного відкриття та жеребкування футболісти з різних громад Мукачівського району розпочали запеклу гру, де серйозно змагалися один з одним.
Ну, це більше такий, знаєте, об'єднаний турнір для всіх хлопців, бо ми самі постаралися організувати це все для того, щоб було свято футболу. Ну і підключили громадську організацію «Безбар'єрне Закарпаття», яке нам допомогло в проведенні цього заходу. Ну і плюс благодійний турнір для Дмитра Дяченка, збираємо кошти на протезування.
Організатори турніру попіклувалися навіть про маленьких глядачів. Під час матчу для них проводили запальне шоу аніматори.
А наша лімба піднімається трошечки вище.
Загалом турнір «Кубок Безбар'єрне Закарпаття» пройшов чудово. Учасники не тільки корисно провели час, а й допомогли Дмитру Дяченку на крок наблизитись до своєї мрії.